Всім привіт, ми продовжуємо проходити Fuel Harvest Together. Так, у нас тут просто тьма виробництва, але це мене мало цікавить. Так, що я хотів зробити? Я хочу придбати вантажівку. Де воно? Ага, ось, продаж вантажівок. Я хочу придбати оцю саму дешевшу 4000 1. Так, вона тут стоїть. Тепер я хочу придбати найдешевший причіп. Оцей. Нам більший поки що не потрібно. Так, що я хотів зробити? Добре, давай сядемо ми. Так, що там у нас? Ну ні, доволі гарно воно виглядає. Так, чекай. Що я хотів зробити? Я хотів би ось це. Так, чекай, дуже важко повертається. Так, це дві речі я зробив. У мене є ще 7 тисяч. Причепити. Так, J, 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 погнали. Так. І я хочу проїхати ось сюди. Блін, а воно класно їде. Так, що я хотів? Я вже запутався. Це, і мені потрібно сюди приїхати. Я хочу взяти в оренду. Ой, у нас тут ще бочок куча, я забув. Що я хотів? Взяти в оренду ось тут. Чому тут? Тому що тут можна буде. Так, вилазимо. Куди ти качаєшся? Можна буде взяти. Так, що це таке? Автоматична лінія передачі двох зон. Ну, у мене нема 40 тисяч, тому тут без варіантів. Оренда 1 година, 4 години. Візьмемо оренду оце. Так. Так, чудово. Що я хотів подивитися? Мені ще доведеться придбати ще переробку пального, дизель, ультра. Наверно, що я оце куплю. Оце зараз доведеться бочок трішки відвести, бо грошима, ну, не вистачить грошей. Ну, в мене є що там просто потрібно продати, типу, і все. Далі, далі, далі. Що далі? Поки що буде тільки дизель. Давай шукаємо, де цей детектор. Стоп, куди? В яку сторону? Сюди? Сюди? Сюди. Ось тут десь приблизно. Ага. Ей, а можна отак не робити, як ти зробив зараз? Дякую. Добре, оцей. І буріння. Так, продовжимо. Так, наші гроші на буріння є трішки. Все. Що я хотів. Так як тут доведеться викачувати, зараз спробую заїхати сюди вантажівкою, хоча це ще той квест. І далі я буду збирати 40 тисяч для того, щоб купити скважину вже самостійно собі купити. Але паралельно я буду і бочками переробляти, тому що, ну, типу, на цьому не нафармиш багато, дуже довго це буде займати процес з вантажівкою. Та ні, не ламайся, будь ласка, бо вона тут, я тепер розумію, чому вона сама дешева.
Так, стоп. Ні, ну це якийсь цілий квест загнати туди вантажівку. Та ні, вона дуже, типу, така туповата. А тепер ось так спробуємо зробити. Бо я не знаю, чи тут воно наче не пошкоджується, але незручно. Все, чудово. Так, тепер. Чого ти так підвисаєш? Можеш мені пояснити, блін? Ну. Ну, під'єднай. А, стоп. Взяти. І сюди. Все пішло? Так, все качається нафта. Але, блін, а чого вона так швидко згоріла? Я не очікував, що буде аж так. Ну, тобто, у мене все-таки було припущення, що воно буде, ну, як мінімум довше. Але, блін, ти що я тут викачаю в такому випадку, типу? 200, так. 300 літрів? Ні, 330. Ну, добре, але ж це, блін, ну прям де? Ось тут ще одне. Але це, типа, мені, щоб наповнити, ну подивимось, скільки в підсумку вийде, але мені щось здається 1200, ну я прям багато витрачаю. Я не знаю, чи буде в цьому якась. Якщо воно не автоматично, щоб під'їжджати до дороги, то я не знаю, навіщо я це взагалі зробив. 50 баксів вже 500 доларів витратив. Добре, тоді в такому випадку в нас є одна ідея, ще одна. Я знаю, що я тут два можу ставити. Сюди. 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 Ось тут. Ось тут. Чудово. Так, добре, значить, ще в мене ще є. Там поки що качає. Давай за 1200, тому що зараз доведеться очікування джерела нафти. Добре, очікуємо. А 50 баксів скільки? Ні, ну тут швидко. Проте, ну таке собі. А цікаво, чи шланга дотягнеться звідти сюди. Можна і наскільки вона далеко? А, тобто я можу по факту 350. Да, я по факту можу. Ну, воно ж качає, да? Ні, воно не качає, бо я викачую, воно не дає можливості їм качати. Ага. Ну, там качається, я зараз туди швиденько піду. Ну, все, ти, по ідеї, маєш качатися. Блін, ну це типа, блін. Ой, блін, блін, блін. Ну давай цих 10 літрів теж залити, на що будемо даремно його витрачати.
Ні, мені не подобається. Ну, типа, скільки тут 600? 560. Я не знаю, просто я не можу, ну, типа, я не можу перевести це в бочки. Можливо, це насправді і вигідно. Просто я не знаю, як це перевести в бочки. В барелі, точніше. Тут головне не цей, бо зараз воно бабахне і все, давай сюди. Ой, блін, де ж ти? Ні, головне не натиснути, бо буде біда. Воно все зникне. Так, ось сюди мені підключити, якби. Так, що там тече? 600 літрів, да. Добре, тоді в такому випадку в мене є ще на одну скважину, ой, на свердловину гроші. Якщо ні, то буду далі бочками переробляти, але мені потрібен працівник. Що, немає більше джерела нафти? Да ви смієтесь з мене. В смислі, тут немає джерела нафти? Блін, а що це таке? А, добре. Я тут десь бачив покращення. Де воно? А, так, підземний бак мені не потрібно. Лінія ще не готова. Я співробітники, продаж магазин, склад, оновлення. Отак. Детектора 200 доларів. Так, а ну може він покаже, які. О, є. Отут. І все, і ще один я якраз почну качати. Да, нема в мене більше, ну тобто це все. Поки що. Тепер поїхати продавати. Я хочу подивитися просто. Я уявлення не маю в душі, скільки воно взагалі цей літрів, скільки це, блін, в цьому. Тона майже. Ну, з 3 тона це 1200, так, 3600 я витратив вже тільки на цей, плюс там десь ще 1000 доларів, плюс на цей. В підсумку десь 4000 я вже витратив. 4. Новий день не будем. Вечір. Ні, поки що ні. Я хочу подивитися, чекай, подивитися, скільки тут воно його накачало. А, 10 літрів одна бочка. Чекай, 10 літрів одна бочка. Так, 900, зараз подивимося. Але чому воно так вибухає, це прям, ну, дуже жахливо, типу. Тона. Зараз подивимося. Так, все докачуємось. Тут що в нас? 0 показує, а тут додається. 1090 літрів з 3 чи 4, я вже й не пам'ятаю, добре. А, давай ми спробуємо поки що. Блін, а я, до речі, не впевнений, чи варто цей. Спочатку мені потрібно продати цей.
Я не знаю, чи я бочками хочу його переробляти, бо дуже довго, але так, що там по працівниках? Так, де вони? Співробітники, у мене 18 рівень, мені потрібно 25. Що їм де робити? 500, оператор виробництва. Якби знати, якби тут було описано, що вони роблять. Ну, типа, за чим він слідкує, я не можу зрозуміти. Тона. Значить, спробувати тону переробити, чи що? Нам це куди? Нам сюди. Ну, давай спробуємо тону переробити. Я просто не впевнений, що я хочу бочками далі займатися, бо там, ну, воно прям дуже довго, але гроші швидші. Бо це я не знаю, чи швидше. Ну, типу, з однієї сторони так, а з іншої. Ну, я малоймовірно думаю, що воно прям. Не знаю, зараз побачимо. Так, добре, візьмемо цього. А що ми йому завантажимо? Дизель. Половина дизеля, половина бензина. А, добре. Бо мені все-таки. Що там? Ще два. Так, там все. І яке дорожче, зелене чи синє? Точніше, оце блакитні поставимо бочки, чи це сині? Чорт їх пойми, які вони. Так, добре, це в нас. Ага, ще три. І пікап новий доведеться купити, бо цим возити прям біда-біда. Мені тільки цікаво, а як же ж на заправку ми будемо просто його виливати, типу? Все, виїхав. Так, це зараз я отримаю десь, якщо теоретично, десь 700 доларів за дизель і десь 700 доларів плюс-мінус 600 десь за бензин, що це таке. Так, це звичайно добре, але це не то. Мені потрібно там 4,5 тисячі, тобто мені доведеться все продати, щоб були гроші. Так, давай я ось тут припаркуюся, отак обережненько. Так, давай погнали, зараз подивимось, скільки в нас буде за це грошей. А, ні, ну таке, типу, 100 доларів дають за це, і 900 буде доларів підсумкове. А за то дають прям дуже мало. Ну, що зробиш, типу, менше 500 до 400 чим-то доларів. Добре, тоді байдуже, вже як є, я буду продавати, не буду я вже з цим гратися, я вже все одно їх привіз. Поїду в іншу заправку, 50 доларів. А, 100 доларів, типу. А, це 50 дизель, типу, да? Добре, погнали.
Але там же ще є якість пального. Можливо, просто тут якість жахлива. Так, сюди я не знаю, я повезу в ту сторону. Знов дизель і цей. Це 2800. Мені потрібно 4000 з половиною. Я не встиг подивитися, чи на заправку можна зливати з вантажівки. Мені здається, можливо, але чи буде тона, типа чистого палива з цього? Так, цей пікап, це я возив раніше, бо мені було потрібно більше. Зараз я його хочу прибрати просто звідси. Десь ось тут його поставлю. А, добре, грузимо 9 дизеля. Хоча, ну да, 9, тому що там більше не влізе. Так, що там у нас? Ще одна влізе. Так, оце сюди. Блін, ну дуже довго треба носитися, але нічого не зробиш. Цей раз доведеться потерпіти. Хоча для чого мені терпіти, як я можу туди заїхати? Поближче, по крайній мірі. Давай ось так. Десь я заїду аж так. Все, отут я можу пройти. Зараз подивимось. Так, по бочках можу. Так, скільки в нас є? 3. Потрібно 9 бочок, і я їх зараз відвезу. І продам це. На цього ще не вистачить. Коротше, в підсумку доведеться продати все. Поїду на цю заправку. Хоча тут ціни зазвичай паскудні. Він дасть погану ціну, то я просто зараз одну продам і поїду далі. Нормальна ціна це за дизель десь хоча б 90. І за октейн цей теж десь около 90-100. Ну да. Це ж не було мені його видно. А, 18 рівень до 25-го ще далеко. Я подивився, чи тут можна взагалі зливати. А, можна, тобто ось можна. Чудово. Скільки даєш? Так, добрий чорт з тобою. 70 так 70. Хоча це мене не влаштовує, але що зробиш? 70 доларів. Ну ти, звісно, жлобяра. Скільки за. Ну, 115, добре, я цим компенсую, нормально. Ні, цього не вистачить. Так, це скільки там, чекай, по дизелю, що тут ми можемо ще привезти? 90 з 210? Ага, все, шланг можемо під'єднати. <clears throat> Чудово. Значить, можна буде возити, але потрібно його переробити, але менше немає поки що грошей. Достатньої кількості взагалі просто, в принципі.
Але проблема в тому, що там зараз як треба буде завантажувати в цей. Ну, як воно називається? Там не повно не влізить тонну на переробку. Що б я не робив. Добре. Так. Завантажив скільки бочок? Так, ще більше треба. Ну, ці просто зелені, вони не ціняться взагалі. Ну добре, хай буде. Їх теж потрібно продати, бо вони прям заважають всередині. І все, і тоді я зможу вільніше туди заїжджати. Все. Погнали. Чи цього вистачить? Ні, не вистачить. Ні, на установку вистачить. На установку вистачить? Ні, не будемо пропускати день, наші справи. Чи ніч, точніше. Так. Сюди. Ну, це все має бути, бо я синій звантажував, тому бочки. Угу, чудово. Давай, скільки тут ти хоч даєш за нього? Ну, 50, але я на більше й не розраховував. Я на більше й не розраховував. Сотню дасть? Да, 115. Я цим компенсую. Добре, можливо, все навіть влізе. Хоч бери й дизель самий зжени. Більше нічого не роби. Так, 6 тисяч. Ну, це мені вистачить. На одну установку. Хоча, знову ж таки, потрібно спочатку подивитися, чи влазить ця вантажівка, влазить заїхати цим всередину. Блін, не можу проїхати. Добре, у мене пікап, я можу ось так робити. Добре, я цим заїду нижче. Так, давай спробуємо. Так, купити, це я хотів цей, придбати. Ага, промисловий магазин. Дизель Ультра, давай. Коробочку. А де її поставити, типу? Мені треба. А де кран? Добре, мені не. Ага, чекай, мені ж не потрібно буде заїжджати сюди. Але. Чекай.
Сира нафта і дизель ультра. Ага, все, ні, тоді в такому випадку я зробив. Тепер воно, ні, продумано воно нормально, плюс-мінус. Ну, то я думав, що прям біда-біда буде. Так, 250 літрів, 4 рази мені потрібно переробляти. Добре, ось так. Все, ходімо. Шланг. Давай сюди. 10, давай зразу злиється воно. Ага, воно зразу переробляється. Тобто ми ось так можемо лишати і це працювати. Добре, поки там я завантажу. Ще мені потрібно продати це все. У мене це до стобіса трішки дістало ці зелені бочки. Ой, ні, добре, будуть потім. Дизель, давай дизель. Якраз я тут заїхати зможу. Доведеться носитися. Так, скільки там ще одна? Там ще одна. Так, ще одна. І ось так. Все чудово. З цим я виїхав. Так, що тут у нас? Блін, а в такому випадку доведеться або ставити. Блін, а тут доведеться ще одну бочку купувати. Так, що я хочу зробити? Я хочу взяти цю штуку. Ні, я напевно що куплю ще одного пікапа. Так, що я хотів подивитися? Я хочу подивитися, так, транспорт. Хочу подивитися, скільки мені потрібно. Чекай, що я тут пальне, яке виготовляю, бо ця бочка зливає. Це в нас сира нафта, дизель ультра. Мені потрібно для дизель ультра дизель, а дизель ультра, блін, 12 500. А, цистерна сирої нафти. А навіщо мені цистерна сирої нафти? Синя вантажівка. Навіщо мені синя вантажівка взагалі, я не розумію. А, це найдорожче. А що це таке? Це перевозить бочки? Що воно перевозить? Ні, мені потрібно ось ця. Або купити, або зелена коштує 5 тисяч, або купити. Ага, а що модернізація причепа, це що дасть? Ага, це можна покращувати. Чекай, що я хотів зробити? А, промисловий магазин. А щоб зливати 2,5 силос, ой, цей, оце воно.
Добре, доведеться ставити не те, доведеться ставити ось це. Ой, ой-ой-ой, а тут біда. Ні, я тоді з цієї сторони його поставлю, щоб воно один одному не заважало. Типу, ось так. О! Тепер тут можна це що у нас? Це вихід. Давай тоді його пусть це вхід. Сюди. Все. Тут іде, мені потрібно 5000. Тоді я завантажую ось до швиденько цей дизель, я везу, і мені потрібно 5000, щоб купити іншу цю. Ой, як воно, причіп, цистерна. Коротше, не знаю, як воно називається. Оце відвести, це мені потрібно, у мене 3000. Ой, то мені багато прийдеться продати. Якщо вони по 100 дадуть за бочку. Ну да, ну таке. Пробую тільки оцей. Так, синє, давай. Один, два і три. Так, все, погнали. Так, куди я поїду? Поїду, поїду, куди? Давай я сюди поїду. Зараз подивимося. А, ні, стоп. Ми ж можемо ось тако зробити. Вийдемо, подивимося через планшет. Карта, ціна. Паливна станція. 100 доларів задають за октейн, а за дизель дають 67. Тут дають за дизель 107. Тут за дизель 70. Ой, ні-ні-ні, не тут. А тут що дають? 70. А тут дають взагалі 12 доларів. Паливна станція. Ось сюди. Ага, наступна. Не ця, а через одну. Все, чудово. А, добре. Добре, мені здається, добре. Так, поїздка, поїздка, поїздка. Там, ага, ось перша заправка буде справа, нам на наступну поїхати потрібно. Тоді за 100 доларів, да, тоді 900 доларів буде, це буде 4000, мені ще тут потрібно буде там 1000. У мене, мені здається, ще є бочки, які можна переробити, і буде 1000. А ні, то я піду просто понаставляю, піду далі готувати бочки, видобувати цей пальне. Так, дивитися на ці сині я навіть не буду, бо вони там взагалі нічого не А, 100 доларів, ніфіга собі. 100 доларів. Ні, тоді так можна, добре, згоден. Тоді я на цю заправку буду возити, але на неї найменше потрапляє цього, а на ті всі інші потрапляє добре. Так.
4,5. 4600, 4700, 4800, 4900, 5000. Все, погнали. Так, що я ще хотів? Да, я зараз подивлюся. Ой, ні-ні-ні, не це. Продаж вантажівок ось тут. Так, 5 тисяч вона коштує. Добре, все, погнали. 5 тисяч. У нас є 90 доларів, ну таке собі, але що зробиш? Зараз доведеться продати пальне, бо буде біда. Погано, що тут не можна старі, типу пікап продати. У мене я би продав і той, і цей продав. Сірий продав би, оцей червоний. І купив би новий. На 24 там, мені здається, можна бочки перевозити. Так, було би непогано, але що зробиш? Так, я купив ось цю. Зараз ми дещо спробуємо. Так, я ось тут поставив. А, ні, не тут. Я заїду туди. Так, сідаємо в вантажівку. У мене є одна ця. І зараз ми проїдемо по газолін. Куди ми цей довбаний газолін будемо продавати? Все. Тепер ми поїдемо сюди. Тут багато, правда, не влізе, але зараз я зроблю таку річ. Я зараз сюди, чекай, чекай, підіжмусь сюди. Все, якщо вийде, то я далі буду резервуар. Так, вони проїжджають, так. Тепер, що я хотів зробити? Нам потрібно тепер це що? Це вихід. А нам потрібно вхід. Ага, значить, звідси. Ось це знизу. І ставимо ось сюди вхід. Де вхід? Сюди. Все, 3000. Так, літри завантажуються. Що, звідси повинно йти. Так, все, звідси пішло. Чекай, де це верхнє, оце відключимо. Все, тут ноль сирої нафти. Тут є, але ми не маємо куди його дівати. Так, скільки в нас тут? 60 літрів, 140 там лишається. Скільки вже залилося? Так, у нас 450, 500 літрів, 500, 600 десь має бути, по ідеї. І я зараз поїду, але не знаю, чи це вже зараз, чи це потім, можливо. Так, 540 літрів. 560. Скільки тут ще лишилось?
А, тут все. 500, скільки я завантажив? 500, 590 літрів. Це що в нас? Газолін. Ага, подивлюся я по карті. Карта. Так, якщо сюди. Газолін. А, отак, чекай, це тобто за літр 5 доларів, це якщо я буду його лити рідким? А тоді яка логіка в цьому, блин, типу? Хоча ні, є логіка. 5 літрів у мене там, да, це 500 доларів буде. 10 літрів 50, 500, так, 100. Ну, взагалі мало. Взагалі бочки вигідніше бочками, якщо так порахувати. Так, на цьому ми завершуємо цю серію. Всім дякую за перегляд.